ТОП-5 блешень від Golden Catch, які вже давно заслужили довіру рибалок. Це не просто залізо, а справжні машини для клювань. Давайте детальніше про них. Коливалка Hover. Класична форма, перевірена часом. Ідеальне співвідношення ваги, товщини та геометрії дає стабільну гру навіть на повільній проводці. Коливалка Ballistic. Універсальна коливалка з середньою амплітудою гри. Чудово працює на різних швидкостях і ловить як на мілководі, так і на глибоких ділянках водойми. Вміє збирати хижака різних видів. Блешняні боші. Форма, яка забезпечує феноменальні польотні характеристики. На відміну від кастмастера, стабільна навіть при вітрі. Закиди точні та далекі. Заточена під жереха, але збирає і іншого хижака завдяки впевненій грі. Оберталка Твіст – одна з перших блешень, яка потрапляє в руки початківців, тому що дуже проста у використанні і дуже уловиста. Заводиться з півоберта і має гарну кольорову лінійку. При цьому не перекручує волосінь і гарно летить завдяки пригруженій серцевині. Тейлспінери Йокі. Малюки, які косять активну рибу. Стабільна гра, і заводяться вони з першого оберту. Подовжений хвостик запобігає зачіплянню пелюстки за трійник. Ці приманки – фаворити за вашими відгуками в соцмережах, за що ми вам дуже вдячні. Вся кольорова лінійка робоча, але кожен колір працює краще в різних містах України. А ще стартувала акція «Приманливі знижки». Ці блешні зараз доступні зі знижками до 30%. Тож тримай можливість зловити свого першого трофея або поповнити коробку уловистою приманкою.